Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні буду готувати на зиму дуже смачні мариновані помідори з часником без оцету. Починаю готувати. Я буду закривати помідори в літрових банках, але в описі під відео я вкажу перелік інгредієнтів для маринування в літрових і в 3-літрових банках. В чисті банки я виклала чисті помідорчики. Хвостики на них я залишила для кращого аромату маринаду. Утрамбовувати помідори в банки не потрібно. В цьому рецепті маринування помідорів я не використовую спеції та зелень. Підготовлені банки з помідорами я заливаю окропом. Накриваю банки чистими кришками і залишаю так на 20 хвилин. Часник я подрібнила на терці. Також можна блендером, м'ясорубкою або пресом для часнику. Через 20 хвилин виливаю воду з банок. В кожну банку, у мене літрові, додаю 1/3 столової ложки солі, 2 столові ложки цукру, 1/3 чайної ложки лимонної кислоти та 1 столову ложку подрібненого часнику. Заливаю в банки окріп і герметично закриваю їх кришками. Перевертаю банку декілька разів, щоб розчинилися сіль, цукор та лимонна кислота. Всі банки я перевернула, накриваю їх і залишаю до повного охолодження. В кожної господині є свій перевірений рецепт маринованих помідорів на зиму. Я пропоную вам відмінний рецепт заготовки помідорів з часником, або їх ще називають помідори під снігом. Родзинка цього рецепту в його простоті, мінімум інгредієнтів і відсутність оцету. Помідорчики виходять солодко-пряні і дуже смачні. Готуйте і смакуйте зимою. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!